Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна садиба. Осінь наближається, роботи додається. Сезон огірочків вже завершився, тому сьогодні буду прибирати бадилля. Ще де-не-де залишились огірочки, тому їх позбираю. Вже настала пора збирати буряк, він же в мене підріс, досить непоганий цього року. Є більший, є менший. Деякий я вже встиг попробувати, він дуже солодкий і смачний. Ремонтантна кущова суничка продовжує тішити плодами. В осінню пору вони смакують по-особливому. На жаль, камера не передає цей неймовірний аромат базиліку. Він цього року дуже смачний, ароматний і великі гарні кущики. Пікантна рукола, позаду неї зростає петрушка і наш щавель, який ми з вами закручували на зиму. Цьогорічний мій експеримент – харчовий фізаліс. Досить великі гарні плоди і цікавий смак. Додаю до салату. Наступного року планую посадити цілу грядку, оскільки мені сподобалося, що він невибагливий і непогані плоди приносить. Де-не-де залишилися останні томати в цьому сезоні. Сьогодні їх зберу і покажу вам в кінці відео результат врожаю. Ці неймовірні хризантеми сповіщають про наближення осені.
А ось такі дві диньки вдалося виростити на садибі. Вони невеличкі, але дуже ароматні. Наступного сезону буду вибирати трішки більш сонячне місце, щоб вони були більш солодші. Продовжуємо збирати полуницю, не паляницю. <laughs> Осіння полуничка має більш виражений аромат і смак, оскільки менше дощів, а сонечка досить. Я трішки попорався на грядках, довів все до ладу. Ще потрібно буде попідрізати базилік та висушити його на зиму. Ось такий ще врожай мені вдалося зібрати: огірочків, томатів, баклажанів. Один баклажан на диво вийшов жовтий, <laughs> не знаю, чому він мав бути білим. Ну і як же ж на садибі без кабачків? Кабачків цього року дійсно достатньо. Бурячок уродив різний, і більший, і менший. Саме головне, що він солодкий і смачний. Експеримент з динькою також вдався. Далі буде. Слава Україні!